Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекають цікаві українські загадки для дітей та дорослих. Готові перевірити свою кмітливість? У відео 30 захопливих загадок, по 10 секунд на роздуми і, звісно, правильні відповіді. Це чудовий спосіб розвинути логіку, уважність і мислення, а ще провести весело час всією родиною. Друзі, якщо вам подобається це відео, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, скільки у вас правильних відповідей на ці загадки. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на сайт, де розміщені всі ці загадки. Отже, вмощуйтесь зручніше, починаємо гру. Восени у нього крона, наче золота корона. Клен. З рогами, а не коза. Є сідло, та не кінь. З педалями, а не рояль. З дзвінком, а не двері. Велосипед. Має вуса пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Кіт. І возити, і тягати, на собі людей катати. День у день йому не лінь, помічник в хазяйстві. Кінь. Темне рядно, а на ньому зерно і окраєць хліба. Зоряне небо. На березі поза тином я вчепив йому хатину. Він навколо обдивився, заспівав і оселився. Шпак. На узліссі дріт колючий, в білім мареві пахучим, цвіт медовий запашний, плід синенький і терпкий.
Терен. Сама сіра, а голова чорна. Чи то замастилася, чи погано вмилася. Галка. Буркотливий, вайлуватий, в лісі ходить звір патлатий. Одягнувши кожушину, мед шукає і малину. Ведмідь. Всіх годує, а саме голодне. Горня. У театрі грає ролі, нині вчителя у школі. Завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Актор. Красень цей рудої масті, пазуристий і гривастий. Як полює, він гарчить, зі страху весь світ тремтить. Лев. Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Туман. Він збиває залюбки соки, креми і білки. Міксер. Ледь помітна ця особа. Обійтись без неї спробуй. Має знак велику силу, щоб думки ми розуміли. Крапка. М'який, а не пух. Зелений, а не трава.
Мох. Подих весняний вже чути, і тому так розсердився лютий. Повернулось до сонця золоте донце. Соняшник. Крила має, та не літає, ніг не має, а не наздоженеш. Риба. М'яч над сіткою злітає, від удару поверта. Як на землю він впаде, до суперників іде. Волейбол. Нам кімнату замітає, у куточок заглядає. Шур-шур-шур туди-сюди і чистенько в нас завжди. Віник. Народився на землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Хліб. Хто в спекотний день на лузі випасається в кожусі? Вівці. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж 100 яєчок. Картопля. Чи хто виходить, чи заходить, завжди нам руку подає. На варті стоїмо при вході, і у кімнаті кожній є.
Двері. В довжину стриба охоче, і до того ще й стрикоче, трішки схожий на коня, та із ним він не рідня. Коник-стрибунець. На темному небі біліє, світить та не гріє. Місяць. Він червоний, сік різкий, борщ без нього несмачний. Буряк. Чорні дощечки і білі має на своєму тілі. Кожна з них співа слухняно, інструмент цей фортепіано. Капелюх на паличці несе мала Наталочка. Парасолька. Друзі, напишіть обов'язково, скільки правильних відповідей ви дали на ці загадки. Дякуємо вам за перегляд. До наступних відео.